Попереду важка зима. Про це вчергове нагадали кіровоградськам міські чиновники. Цьогоріч холодну пору містяни переживуть в умовах обмеженого газу та теплопостачання. Не додають оптимізму і прогнозовані відключення електрики. Про те, як зимуватимуть жителі чвертьмільйонного міста, в репортажі Ігоря В'юна.
До початку опалювального сезону менше місяця. Підготовка кіровоградських тепловиків, газовиків та водоканалу до холодів місцевих чиновників задовольняє. Занепокоєння викликають занадто скромні ліміти на газ.
Незважаючи на те, що постанова передбачала десять відсотків скорочення споживання для бюджетних установ, фактично те, що ми прорахували після тих доведених обсягів лімітів, вийшло, що області доведено по бюджетним установам скорочення двадцять і шість десятих відсотків скорочення споживання природного газу. Вони не дадуть можливості дотриматися належного температурного режиму у приміщеннях, якщо не буде вжито максимальних заходів щодо утеплення приміщень.
Чиновники розраховують, що зігрітися вдасться за рахунок промислових підприємств. Кажуть, їхні газові ліміти дещо більше від потреб.
Перевищує їх потребу у січні на мільйон шістсот, у грудні на вісімсот сімдесят тисяч і у березні там теж близько вісімсот тисяч. Наша пропозиція, ми вже направили листа Міністерства, віце-прем'єру Гройсману і Міністерства палива і енергетики, щоб цей газ перерозподілили теплокомуненерго. І нам не відмовлено в цьому питанні.
Енергетики попереджають, споживання електрики взимку буде обмеженим, а відключення світла можуть бути постійними.
Разработаны и утверждены графики ограничения потребления электроэнергии, которые будут вводиться. Это график ограничения электропотребления, график ограничения электрической мощности и график аварийных отключений.
Чи не мерзнутимуть взимку власники автономок, теж під питанням.
Якщо природний газ до Кіровограда буде в належній, в належному об'єму поступати в місто Кіровоград, то ВАТ «Кіровоградгаз» зможе забезпечити і, ну, як це ж і не од нас все, все залежить.
Тепловики попереджають, лімітів на газ недостатньо, а топити мазутом дорого.
Если три месяца назад мазут стоил пять тысяч шестьсот гривен за тонну, то вот на вчерашний день на Украине он стоит тринадцать тысяч. То есть экономика здесь, ну, я бы так мягко сформулировал, не работает. Но тем не менее, на самый худой конец мы будем топить мазутом.
До зими потрібно готувати і водні мережі, кажуть спеціалісти. Обладнання для ремонту і необхідні реагенти водоканал уже придбав. Тепер підприємства та ЖЕКи мають утеплювати власні підвали.
Як показала позаминула зима, коли було двадцять градусів морозу, якщо не утеплені колодязі, не утеплені підвали, водопровід замерзає, тоді виходять проблеми з водопостачанням. Особливо, якщо це дійсно, не дай Бог, будуть проблеми з теплом, тому треба звернути увагу на утеплення водопроводу навіть в підвальних приміщеннях.
Усі учасники засідання дійшли згоди в одному, аби пережити цю зиму хоча б з мінімальним комфортом, усім нам доведеться серйозно економити електрику та газ. Ігор В'юн, Анатолій Басистий. День за днем.